До дощів був висаджений кавун номерний НУН двадцять один шістсот тринадцять. От. Раз він отакий. Дощі лили тиждень, без перестанку, сонця взагалі не було. От. Тільки погода покращилась і от такі от маємо справи. От. Кавуна майже нічого не лишилось. Десь не десь поодинокі є. В общем, тих п'ять радків, які висадили, всі майже полягли. От такі от вони замучені трохи. Так, все подивимось, що у нас там біля корінця. Так, от є. Тут не дуже зрозуміло, чи, чи його тут щось їсть, чи ні. Зараз можна спробувати дістати, кореневу оглянути. Так, що у нас тут є? Так, бо раніше оглядали, то були личинки паросткової мухи. От. Є, якщо придивитись, от стебло проїджене, от саме тут от, в зоні кореня, і там вже побувала личинка. Так, самої личинки поки не бачу. Вона або сидить в стеблі, або вже десь. От. Отвір в стеблі. В принципі, якби його розрізати, воно було б. Ага, ось, от є личинка, будь ласка. На перший погляд дістали корінець, наче